Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fly in the beauty. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми не будемо цього робити. Що ви бачите перед собою? По-перше, ви бачите людину, в якої дуже гарний настрій, тому що прийшла осінь. Мені цього достатньо, щоб почуватися на всі 100. Я втомилася від літа, не знаю, як ви, мені було спекотно, постійно боліла голова, і мені нічого не хотілося робити. 1 вересня. У мене одразу настрій, знаєте, робочий. Я повернулася з відпустки, в якій я придбала собі деяку косметику від Ріани. Тому ми цей відеоролик почали зі співів, тому що Ріана дуже класна співачка, а ще в неї дуже класний бренд косметики. До цього моменту в мене були від Ріани лише два продукти. Ось цей хайлайтер, це взагалі мій найперший продукт від неї, і ось ця палетка, яка мені натрапилася в якомусь боксику подарунковому. Також я придбала пудру. Я, до речі, чекайте. Я, до речі, не все з цього розпаковувала взагалі, як привезла, от так і не чіпала до зйомок цього відосу. Пум. Знаєте, в чому прикол? Я не те, щоб шкодую, що я купила цю пудру, велику, класну, блискучу, схожу на якийсь діамант. Не в цьому проблема. Проблема в тому, що я її хотіла взяти виключно на огляд, і виявляється, в них є мініатюри цих пудр. На касі можна було взяти в Сефорі. А я не побачила, я взяла ось цю величезну бандуру. Буду користуватися, тепер в мене нема виходу. Також я придбала ось цю штуку, це ні, це не контурінг. А, це те, що в мене вже було, це до хайлайтерів. Воно мені знову ж натрапилося в боксику б'юті, і воно незвичайних кольорів.
Oh my God, what is that?
Я вам вже показувала, мені здається, в якомусь з відео це дуо. Як тіні використовувати буде дуже красиво, але як хайлайтери я на собі це не уявляю. Але все ж ми сьогодні їх теж розглянемо. Які пісні я ще знаю у Ріани? Want you to make me feel like I'm the only girl in the world. Ні, краще не співати, звісно. Також я собі взяла... Боже, які красиві пакування у Ріани. Це просто хана. Ось такий контурінг. В неї є контурінг в стіку, і він популярніший за цей. Проте мені чогось захотілося взяти щось таке. Я не знаю, воно так блищить, як неначе нутелли туди наплюскали. Також у нас є палетка тіней. Заінтригую вас трошки, покажу вам, коли ми вже будемо робити макіяж очей. Також взяла блиск для губ. От що в неї хітове, так це її блиски для губ. Вони дуже популярні в TikTok, не тільки в TikTok, Reels, <laughs> де там ще люди сидять зараз. Пропоную перейти до справи, перейти до макіяжу. Sorry, в мене якась маніакальна фаза, я не знаю, в мене хороший настрій. Навіть навушники от забула зняти. Слухала перед цим композиції різних співачок, щоб зарядитися енергією. Та що? Як ви вже зрозуміли, я зажала грошей і не купила тон від цієї фірми Fenty Beauty. До речі, давайте почитаємо в інтернетіку, коли цей бренд було засновано, тому що це важлива інформація.
Fenty Beauty було засновано в 2017 році. Я чогось думала, що цей бренд молодший. Я думала, йому рочки 3, а виявляється, що вже 6. Oh my God, яке я старе. Почнемо ми з контурінгу, тому що я вже нанесла тон. Ти не контурінг, не лізь мені під руку, де ти? Контурінг. Як я й сказала, я в повному захваті від пакування. От особливо контурінг мені подобається дуже-дуже, тому що він так блищить, але дуже заляпується. Дивіться, от пальчиками почіпав і все. Наскільки я знаю, косметику Fenty Beauty можна купити виключно в Sephora або на їх офіційному сайті, якщо вас цікавить, де її взяти. Проте я впевнена, в нас тут купа ресейлерів, які закупають цю косметику і перепродають у нас, тому в цілому реально її знайти в Україні. Нічим не пахне. Я для початку хочу зробити swatch. Oh my God. По-перше, я хочу прокоментувати те, що це дуже красивий сіренький колір, який для моєї особисто шкіри підійде просто чудово. Oh my God. Я не можу. Що тхне? Пензлик? Ого. Знаєте, я вчора помила пензлики, і мені здається, він якось неправильно сохнув. І взагалі мені треба змінити вже пензлики, тому що цим вже, може, рочків 5, а то й більше. В цілому, як я знаю, пензлики краще частіше змінювати, тому що в них накопичуються бактерії. Треба тоді якусь альтернативу йому знайти, чи що. <laughs> Тепер я буду нюхати всі пензлики, да, така система. Ну, давайте спробуємо з цим. Я його теж, до речі, мила вчора, але він не тхне. Набираю цим пензликом продукт. Ага. О, ні, ну ви все бачите, я думаю. Це дуже, по-перше, правильний відтінок для контурінгу. По-друге, він добре розташовується. Боже, яка красива тінь. У мене, до речі, висипання після подорожі, які ми будемо маскувати, як завжди, ластовинням. Така в нас тут система на каналі. Проте для початку, звісно, закінчимо тут. Мені дуже подобається відтінок. Пишіть, як вам. Мені здається, дуже красивий. Це відтінок перший, Амбер. Відконтуруємо також планету лоб. Чому я хотіла саме не в стіку, а в палеці ще, тому що зручніше використовувати пензликом. Я не знаю, мені ось ці штуки, які висовуються, мені тільки рум'яна такі подобаються. А от хайлайтери і контурінги в тюбіках ось цих мені якось не заходять. Дуже натурально виглядає. Мені здається, воно так класно розташовується, що навіть не скажеш, що якийсь тут є контурінг. Маленький пензлик, а що я стукаю, воно кремове? Трошки носик відконтурує. Я тільки, як я казала, вже повернулася з відпустки, з Сакартвело, з Польщі, і я там майже не фарбувалася. Я взяла з собою по мінімуму косметики, і навіть те, що я купувала, я не розпаковувала. Не те, щоб я втомилася від макіяжу, але було так спекотно, що не хотілося взагалі нічого. Тому те, що я зараз роблю контурінг, це взагалі day Я не знаю, в мене, значить, настрій повернувся нарешті на всі макіяжі. Я кажу, коли піде спека, в мене повернеться жага жити, тому що зараз вона відсутня, вона пішла під кондиціонер. На сайті Fenty Beauty офіційному такий контуринг коштує $35. І це середня ціна для контурингів з Sephora. Вони там всі приблизно так само коштують. Я вважаю, що це дуже вдалий відтінок, якщо ви бліді. Якщо ви не бліді, там є інші відтінки. Взагалі у Ріани дуже багата палітра на кольори для тону шкіри. Багато в неї кольорів, і можна підібрати під будь-який тон шкіри, від найсвітлішого до найтемнішого, власне. Я вважаю, що це вдалий продукт. Власне, чесно кажучи, я гадаю, що він точно піде до мене в косметичку, тому що зараз в мене в косметичці виключно бронзер, але на осінь я буду змінювати на щось більш сіреньке. І мені здається, результат дуже класний. Пишіть, як вам. Особливо вдалим я вважаю сьогодні ніс. Через те, що дуже холодний відтінок, мені здається, дуже красиво відконтурувалося все. Я не купила ніяких рідких рум'ян від Ріани, тому вгадайте, що, звісно, ми використовуємо знову рум'яна від Uniqlo. Це вже не новина, в мене постійно тут така вітерінка. Рум'яна взагалі найпопулярніші Селени Гомес, вони в мене є. І в цілому, я думаю, зробити цілу серію про косметику від селебріті, типу Аріана Гранде, Селена Гомес, колишня Бібера, <clears throat> також Леді Гага. Загалом просто пройтися по відомим брендам від якихось відомих особистостей. Якщо вам таке цікаво, то пишіть в коментарях, косметику якої селебріті брати першу. Я думаю, або Кайлі Дженнер, або Селена Гомес. Чому я з таким акцентом вимовляю їх імена, я не знаю, навіть не питайте. В мене маніакальна фаза. Я гадаю, що настав час у цієї великої пані пудри. Я дуже люблю розсипчасті пудри. Вони мені дуже подобаються. І, до речі, я собі придбала гаджет. Це... Як тебе назвати? Це такий спонжик, який я вже використовувала, як ви бачите, для пудри. Тобто ти засовуєш сюди ось так два пальчика, власне, набираєш розсипчасту пудру і наносиш на обличчя. І мені дуже подобається те, як вона притискає мені пудру до моєї шкіри, і вона краще, по-перше, лягає, а по-друге, тримається. Я дуже давно хотіла такий спонжик собі придбати. Тут в комплекті йде ось така захисна штучка, тобто, щоб ви могли покласти її після того, як відкриєте пудру, щоб пудра не висипалася, не розсипалася. Ну, коротше, ви зрозуміли. А пудра зараз в нас закрита захисною плівочкою своєю рідною. Зараз будемо її відкривати. Я, звісно, більше люблю прозорі пудри, але ця у мене у відтінку Butter, найсвітліший відтінок цієї пудри. Чому я більше люблю прозорі? Вони не перекривають інші кольори на обличчі. Ця нам обіцяє... О боже мій. Вона нам обіцяє, що вона як буде працювати як фільтр. Ой, а куди вона вся ділася? А, ну ти ж перевернула кришку, що ти очікувала? Вона обіцяє, що вона як фільтр розгладить шкіру, зробить її відфотошопленою трошки. В цілому можна роздивитися мої пори, і пудра зазвичай через те, що вона прибирає цей блиск, прибирає і підкреслення цих пор. Тому набираємо на цю штучку пудру.
О, щось забагато набрала, ну давайте пробувати. Можемо порівняти вже одразу, як виглядає з цього боку і як виглядає без пудри з цього боку. Мені здається, вона трошки знову ж підсвітила мені шкіру під очима і вирівняла, власне, тон, закріпила при цьому консилер, тон, який я нанесла до цього. Якщо у вас суха шкіра, можливо, краще все ж наносити не таким спонжиком пудру, тому що вона реально просто вбиває весь блиск, все життя на обличчі, коли в такій кількості ви її притискаєте до шкіри. Але з моєю супержирною шкірою це те, що треба. Мені нанесення пензликом не вистачає. Мені подобається ця пудра. Вона мені подобається, певно, більше за пудру від Селени Гомес, якою я завжди користуюся на повсякденній основі, тому що я її просто купила і використовую. Тепер в мене тут є ще від Ріаночки, тому, можливо, я на неї перейду. Тому що від Селени вона трошки сатинова, а ця все ж мені матує так, як я люблю. Я знаю, що матова шкіра не в моді. Відчепіться від мене. Мені 25 років, я з тієї епохи, коли матова шкіра була дуже модна, і я там і залишилася психологічно. Трошки покручуся перед вами. Мені здається, дуже красиво. Я навіть не всю, до речі, пудру з кришечки використала. Мені вистачило невеличкої зовсім кількості, щоб все-все добре заматувати. І мені здається, шкіра виглядає супер круто. Такою матовою, як я би її хотіла бачити, але при цьому не, знаєте, не перегруженою. І, що найважливіше, не як пиріг, тому що є пудри, які підкреслюють всю текстуру шкіри, такими шматочками залишаються. Я з такими пудрами зіштовхувалася в житті, на жаль, дуже часто. Ця пудра такого дрібного помолу, і мені здається, вона дуже красиво виглядає на шкірі, вуаллю такою. Я дурна, це не новина, але це другий відтінок, виявляється, тобто не найсвітліший. Певно, перший відтінок — це прозора. Певно, в неї в колекції все ж є прозора пудра, проте в магазині, там, де я купувала, не було її. Я не жалкую, я не шкодую, мені здається, все одно красивий відтінок. І просто подивіться на цю баночку. Ну, чесно кажучи, в порівнянні знову ж з пудрою від Селени Гомес, Селени така вона супер пластмасова, супер простенька. Ця виглядає як якийсь супер люкс. Треба тільки протерти, бо вона заляпується, як оці всі її пакування. Мені здається, дуже красиво виглядає, і мені дуже приємно таким буде користуватися 100%. Брови останнім часом я майже не оформлюю, тільки їх якось трошки розчісую. Трошки-трошки олівця додаю в куточки. Ось особливо з цього боку, в мене просто тут недостатньо волосечка на кінчику, і я додаю трошки олівчика ось в цю зону. У мене просто грандіозні плани з приводу контенту на наступні декілька місяців, тому що, по-перше, хочу дуже оглядати макіяжі селебріті, макіяжні бренди, там, всіляких співачок, акторок і так далі. Зроблю ще декілька відосів на тему косметичка там за 500 гривень, косметичка за 2000 гривень, на різний бюджет, тому що я знаю, що вам подобаються такі відоси. А також не забуваємо, що незабаром починається сезон адвент-календарів. Боже мій, в мене в'єтнамські флешбеки. Ми кожного року з вами розпаковуємо адвент-календарі від Kiko. Також у нас були адвент-календарі від Douglas, який виявився не зовсім адвент-календарем. Можете подивитися це відео в мене на каналі. Розпаковувала адвент від L'Oreal. Власне, Якщо ви не хочете пропустити жодної розпаковки, я вам рекомендую підписатися на мій Instagram, тому що там в сторіс ми їх регулярно кожного року розпаковуємо. Цього року також буде і на YouTube каналі відоси про це. Я особисто фанатка оглядів різних адвент-календарів. Я обожнюю дивитися такий контент, тому дуже-дуже чекаю цього Time of the Year, Most Wonder... Там навпаки. Most wonderful time of the year. Дякую за увагу. Палетку тіней я обирала за логікою таке, щоб я користувалася в житті. Я останнім часом дуже рідко користуюся тінями. І якщо користуюся, це супер нюдові бронзові відтінки, супер тонким шаром. Я навіть тушшю майже не користуюся, чомусь мені останнім часом подобається супер натуральний лук. Проте, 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 проте. Осінь, а осінь — це креативний time of the year. Це там і Хеллоуін, і такий осінній вампірський вайб. І хочеться все одно трошки затемнитись. Я тому обрала для себе ось таку палетку у другому відтінку. Cool Neutrals відтінки називаються. Тобто тут нейтральні холодні відтінки. Як ви вже зрозуміли, я люблю все холодне. <laughs> Що впало? Я обрала такі кольори, тому що, по-перше, тут багато нюдових, тут є акцентний, і мені здається, мені пасує фіолетовий, тому що в мене зелені очі. Я ще не свочила, я ще не дивилася ці відтінки у роботі. Зараз... О, oh my God. Я засвочила ось цей відтінок, і він дуже, знаєте, як кремовий, дуже приємний. Я чула хороші відгуки про тіні від Ріани, тому сподіваюся, що не розчаруюся. Oh my God. Oh my God. А щось мені подобається така вечірочка. Фіолетовий. Він не такий кремовий вже за відчуттями. І ось такий, мені здається, найнейтральніший. Ось ще два свотчі біля цих. О, вони дуже красиві. Слухайте, ось так, дивлячись на цю палетку, от дивишся, якось навіть трошки нудно, але вони так добре працюють. Слухайте, якість, ну, ще треба, звісно, на очах подивитися, але в цілому мені вже подобається. І ось ці два відтінки, ну от подивіться на них, от подивіться на них. Вони здаються однаковими, тому мені дуже цікаво, чи будуть вони однаково виглядати на свотчі. Ні, вони не виглядають. Як це працює? Що за фігня? Вони виглядають різними, вони супер різними виглядають. Цей дуже-дуже світлий, цей з таким сильним рожевим підтоном, хоча в палеті вони, як на мене, виглядають зовсім однаково. Цікаво. Палітра дуже повсякденна і при цьому, мені здається, з нею можна дуже красиві, наприклад, зробити смокі коричневі або акцентний фіолетовий. Що ми сьогодні зробимо? Я хочу по максимуму використати кольори з цієї палетки. Отже, поїхали. Набираю ось цей нейтральний відтінок з палетки.
І наношу на нерухому повіку, заглиблюючи погляд. Вже бачу, що вони супер пігментовані і при цьому дуже класно тушуються. Слухайте, в мене поки що дуже приємні враження від цієї палетки. Проте, до речі, хотіла сказати, що через те, що в них там система є, що вони між собою всі поєднуються, тобто всі пакування там тюбіків ось цих контуруючих хайлайтерів і палетки, вони між собою можуть об'єднуватися. Як це сказати? Як в Тетрісі. Клік і з'єдналися. Через це у палетки немає ніби тут завершеності, тобто вона створена для того, щоб до неї щось приєднувати. Через це ніби не дуже приємне пакування на дотик. Не знаю, я б не робила таке оформлення палеток, певно, якщо б я робила свій бренд, але хто я така, щоб вказувати Ріані, що їй робити? Я зараз роблю звичайнісіньку справу свою, просто трошечки затемнюю око. От зазвичай я б так і залишила зараз макіяж, але сьогодні ми будемо трошки експериментувати. Настрій шаліть. Набираю ще трошечки і додаю ще у куточок. Буду затемнювати куточок ось цим коричневим темним відтінком. Мені здається, він дуже пігментований, і я навіть трошки хвилююся його додавати. Та ні, ну не занадто. Він добре тушується, через це виглядає, а ні. Чекайте, що? Я що, поставила пляму? Тушуємо, працюємо, дівчатки. Є враження, що я поставила пляму, яка не розтушовується. Я тушую це око вже 3 хвилини приблизно. Я все ще бачу пляму, але я вже не можу з цим нічого зробити, певно, тому що я вже отак от сиджу, я ж кажу, 3 хвилини. Певно, я так і залишу. Проте, знаєте, що ось цей темний відтінок, він, походу, лишає плями. Або я якось не так нанесла, але ну дивно. Так, ще раз. На цьому оці повторюємо цей челендж. Ну, ви бачите, якась знову пляма. Чекайте, знову буду сидіти оце тицяти пензликом 3 години. Може, чистий взяти? Беру чистий пензлик, буду пробувати розташувати саме кордони. Я не розумію, чи бачу я пляму чи ні, і чи достатньо мені затемнення порівняно з цим куточком. Певно, що ні, треба ще трошки додати. Саша, це якийсь неправильний більярд, я в ньому не виігрую. Це такий настрій. Коротше, я не знаю, чесно кажучи, я вже задовбалася сидіти розтушовувати все. Все ж тут є пляма, і тут темніше виглядає куточок, ніж з цього боку. І я от скільки не намагаюся затемнити і цей куточок так само, в мене щось нічого не виходить. Мені здається, я перехвалила ці тіні на початку. Здається, я поставила і тут пляму. Нарешті. Те, якщо так, знаєте, не придивлятися, якщо ось так рухатися, то виглядає навіть симпатично. Дивіться, сам колір цих тіней, він мені подобається, тому що він холодний. Я от думаю, може трошки блиску додати зверху. Тут є ось такий коричневий відтінок, сяючий. Можливо, ми його на центр додамо, і він трошки відволіче увагу, <laughs> забере увагу від нашої плямки. Ну так, мені здається, красиво виглядає. На самісінький центр, трошки на початок, куточок. Не сильно вражена цим відтінком шимерним. Він занадто, на мій погляд, сатиновий, а не сяючий. Я не дуже люблю сатинові саме відтінки. Проте для повсякденного макіяжу, можливо, буде саме те. Ви знаєте, що я буду робити. Я буду додавати фіолетовий відтінок на нижню повіку. Єдине, що мене тут трошки А нафіга я нюхаю? <laughs> Трошечки я боюся, що він якийсь шимерно-сатиновий знову ж. А я люблю матові відтінки кольорові виключно на себе наносити. Тобто кольорові мене, ну таке. Певно, мені тут не вистачає чорного олівця на слизову, тому що отак самостійно мені дуже не подобається, що виходить. Я знайшла свій чорний каял від Ламель. Зараз буду його додавати на слизову та на міжвійний простір. Є таке слово міжвійний? <laughs> Напишіть в коментарях, я його додаю ось сюди. <laughs> Як вам таке? Отак от між віями та на слизову. І підтушовую між собою тіні і олівець тим самим пензликом, яким наносила, власне, цей фіолетовий відтінок. Ні, ну я з чорним олівцем одразу перетворююся на якусь іншу людину. От дивіться, просто, ну я не знаю, в мене такі очі одразу інші. Я не скажу менші, більше, просто інші. Тепер з іншого боку те саме треба зробити. Додаю фіолетовий. Мені щось цей фіолетовий не дуже подобається. Він і недостатньо яскравий, і при цьому недостатньо повсякденний. От я не знаю, як це пояснити. Я трошки витягнула форму, вийшло не дуже рівно, проте я постаралася і поближче вам хочу показати зараз очі. З цього боку мені подобається око, звісно, більше, тому що тут класно розташована ось ця частина. Тут я якось нахімічила з олівцем. Не очікувала цього і стала готкою. От я не знаю, як це ще пояснити. Цей макіяж вийшов трошки з-під контролю. Я не можу сказати, що мені сильно сподобалася ця палетка, врешті-решт. По свотчам я була в захваті. Мені сподобалася якість цих тіней. По роботі, як бачите, вони трошки залишають плями, принаймні цей темний відтінок. Фіолетовий, я від нього не в захваті, сяючі відтінки мене не прям щоб сильно вражають. Чесно кажучи, не найкраща палетка серед сефорівських, і за такий бюджет, певно, можна обрати щось більш функціональне, симпатичне. Хоча, якщо вам подобаються такі холодні відтінки на кожен день, певно, ця палетка, можливо, вам і підійде. Я, до речі, не бачила, чи є у Ріани туш, принаймні я її не помітила, якщо вона там була. Я профарбовую вії своєю звичайною тушшю для вій, яку я використовую кожного дня. Переходимо до хайлайтерів. Власне, хочу вам розказати історію про цей хайлайтер. Це мій найперший продукт від Fenty Beauty взагалі. Вчора він впав. Я сподіваюся, що все окей, все окей. Нюанс! Є нюанс! Це причудовий хайлайтер, який я дуже люблю, який мені подарувала мама вже дуже давно на день народження. І він дуже красиво виглядає, але не на камері. Камера його взагалі не ловить. В житті це як перелив мільйона зірочок, мільйона блискіток на вашій шкірі. На камері це взагалі нічого. Для прикладу роблю свотч. От ви щось бачите?
От ви щось бачите, шановні громадяни, і я думаю, що ви нічого не бачите. Проте в мене є ідея. Я хочу його нанести з одного боку, трішечки прикрутити світло в менший бік і приблизити вас. Можливо, ви щось побачите. Сподіваюся, ви готові. Я теж готова. Набираю пензликом. О, щось видно, щось та й видно. Якщо ви можете помітити, це такий дуже красивий перелив блискіток. Проте в цьому всьому нема пігменту, тобто нема об'єднуючого такого кольору. Вони розсипчасті. Вони окремі, проте це не виглядає погано. Не дарма це один з моїх найулюбленіших хайлайтерів, тому що він виглядає реально дорого. Коли люди його на себе наносять, я його завжди впізнаю в житті, тому що в нього дуже-дуже партикулярний. Італійською це означає дуже особливий такий перелив. З іншого боку, я хочу нанести ось це. Це палетка, яку я вам вже показала, палетка хайлайтерів Cheeks Out Freestyle Cream Bronze. Це не те. Kilo Whale Foil Freestyle Highlighter Duo. Дуо хайлайтерів кольорових. Я хочу спробувати вперше нанести на себе один з цих хайлайтерів кольорових. Це буде в якості експерименту. Звісно, я не планую так робити в житті, хоча хто знає, може, мені так зараз подобається, що я буду так робити постійно. Я думаю, що ми оберемо ось цей рожевий хайлайтер і нанесемо його. Це виглядає, як наче я якісь тіні нанесла на щочки. Це красиво, коли я дивлюся ось так збоку на вас, але коли я стаю ось так, це виглядає як якась дуже агресивна кольорова тінь. Ну, давайте так, скоріш за все, по-перше, це просто предназначено, є в нього назначення для іншого тону шкіри. Також, можливо, це просто для чогось більш креативного, якихось креативних макіяжів. Я спробую зверху заполірувати ось цим хайлайтером, який ми нанесли з іншого боку. Подивимося, як це спрацює. Це просто стає більш блискучою рожевою плямою. Хоча навіть, ну, трошки краще, трошки, ой, ну непогано, ну не критично, ну не катастрофа. Повернула до нас світло. Зараз це виглядає так, неначе просто я тут переборщила з рум'янами. І це не так погано, проте, звісно, я не буду використовувати цей продукт як хайлайтер для себе. Продовжу використовувати іноді як тіні, тому що занадто яскраві кольори. До речі, вони називаються як коктейлі. Ось цей помаранчевий називається Mimosa Sunrise, рожевий називається... Я сказала спочатку рожевий, а потім помаранчевий. Коротше, мімоза і сангрія. Помада. Точніше, блиск. Я дуже хотіла купити червону помаду, з якою вона була на якомусь виступі. Вона, це Ріана, я маю на увазі, була на якомусь виступі. В неї така була дуже розкішна червона помада на губах. Але, звісно, через те, що вона була на ній на виступі, вона стала дуже популярною, її всі розкупили. Тому Я обрала для себе блиск. Я останнім часом щось рідко використовую блиски для губ. Чомусь в мене матовий настрій. Я використовую майже завжди тільки олівці для губ або тільки матову помаду якусь. Проте я готова спробувати. Для початку обведу губи просто нюдовим олівчиком. Це в мене олівчик, це є Beauty у відтінку какао. Я використовую цей олівець майже кожного дня, так само як і нюд цього ж бренду. І я трошечки, знаєте, роблю як омбре, підтушовую все пальчиком. Stefy мовчки малює губи. Отже, цей блиск у відтінку Рірі, тобто такий супер her name. Він в такому відтінку фіолетовий з блискітками, тобто він не прозорий, а знаєте, в нього такий доволі інтенсивний пігмент. І цей пігмент нюдовий, проте з таким фіолетовим підтоном і з доволі такими великими блискітками. Шановні громадяни, мені доведеться записати нанесення цього блиску окремо, тому що моя картка пам'яті така: бойкот, я не хочу нічого записувати і тобі давати, завантажувати, щоб в тебе нічого не вийшло змонтувати. Але ми тут, і зараз я нанесу цей блиск на губи. Sweet. Так, ну що, а я нагадую, що в нас є система оцінювання, яку я іноді використовую. Це табличка оцінювання, точніше. Зараз ми оцінимо всі продукти, які ми сьогодні використовували, за цими параметрами, так скажемо. Отже, перше, що ми будемо оцінювати, це контурінг. Точніше, тут написано, виявляється, що це бронзер, проте він мені ідеального контуруючого відтінку. Він однозначно йде в категорію топ, тому що він дуже класний, дуже класно тушується, в нього ідеальний для мене відтінок, і я вважаю, що він вартує своїх грошей, коштів. Він класний. Далі в ту ж саму категорію в нас іде і пудра, тому що, чесно кажучи, вона мене дуже вразила і своїм дизайном, і тим, як виглядає зараз моя шкіра. Тобто вона в мене не блищить вже. Я 20 хвилин сиджу, тут я робила перерву між тим, як я нафарбувалася, і знову до вас от прийшла оцінювати все. Тому я вважаю, що вона класна, і вона теж іде в категорію топ. Це дуо хайлайтерів кольорове йде в категорію що це, тому що, чесно кажучи, за своїм призначенням я його погано на собі уявляю. І хоча це не виглядає дуже погано на мені, проте, чесно кажучи, знову ж не розумію, чому такі кольорові саме хайлайтери, проте, якщо для чогось креативного, можливо. Для мене особисто щось незрозуміле. І якби воно мені не попалося в якомусь боксику косметичному, я б, певно, собі таке не купила самостійно. Палетка тіней. Тут важко, насправді, тому що вона з одного боку непогана, а з іншого мені не дуже подобається її футляр, і мені було важкувато з нею працювати з цією палеткою, тому, певно, я її віднесу в категорію мeh.
Я навіть не знаю, що сказати. Вона з одного боку красива, в неї непогані кольори, з іншого боку складнувато працювати і, чесно кажучи, бачу багато інших варіантів за такі гроші, як вона коштує. Коштує вона, до речі, я от знайшла її на мейкапі, вона коштує 2 200. Це що, зі знижкою? 3200 без знижки, 2500 зі знижкою. Коротше, за такі гроші можна купити набагато більш функціональну палетку, я не знаю. Тому на мій смак це мeh. Цей хайлайтер, який в мене вже 100 рочків, він, до речі, теж коштує десь $30, 35, можливо, навіть 40. Зараз я не знаю точно, скільки він коштує. Проте для мене це був і є топ. Я дуже люблю цей хайлайтер, і він в мене для свят. Я його навіть на повіку просто наношу, коли зовсім не фарбуюся, щоб трошки підсвітити, трошки додати родзинки. Тому він мені дуже подобається, чесно кажучи, одна з найвдаліших покупок моїх за весь час. Весь час. Бачите, яка shine bright like a diamond. Досить. Цей блиск, я його відношу в категорію норм темка, я не бачу в ньому нічого особливого, він абсолютно точно непоганий. Проте, можливо, мені варто спробувати якісь більш незвичайні відтінки в цій колекції від неї, тому що він мене не вражає, він просто звичайний, просто як звичайну олійку на губи додати. Коштує він десь 20-25 доларів. На мій смак задорого для такого звичайного ефекту. Підводячи підсумки, я вважаю, що косметика від Ріани точно вартує своїх грошей. Я дуже хочу ще спробувати від неї тональні засоби. Я чула, що в неї дуже класний тон, дуже класний консилер. Також хочу спробувати від неї матові помади, особливо ту червону. Тому я гадаю, що ми дамо ще деякі шанси цьому бренду. Проте і зараз я відчуваю, що я зовсім не розчарована тим, що я отримала, тим результатом, який я бачу. Хайлайтери супер, пудра супер, блиск хороший. Тому мені здається, ця косметика непоганого сегменту. Не забувайте писати в коментарях, яку селебу ви хочете бачити наступною в нашому огляді, косметику від якої селебріті. Також запрошую вас в свої соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Там у нас весело, там буде незабаром теж багато контенту, скетчів, тому буду чекати вас там. І сподіваюся, ви в безпеці. Бажаю вам гарного дня. Па-па!